Колишній народний депутат Петро Симоненко протягом двадцяти років очолював Комуністичну партію України. Він відзначився антиукраїнськими заявами упродовж всієї політичної діяльності. У двадцять другому році Симоненко втік до Росії, а в Україні йому оголосили про підозру в підтримці російської агресії. На батьківщині в екс-чиновника залишився розкішний маєток під Києвом. Видання «Telegraf UA» вирішило зазирнути в маєток колишнього комуніста та дізнатися, як виглядає життя при соціалізмі. Докладніше далі. Після початку повномасштабного вторгнення Симоненко звернувся до російської влади та попросив про евакуацію. Росіяни скерували на Київщину загін спецназу, який у березні двадцять другого року вивіз зрадника з України через Білорусь до Росії. Усе життя Симоненко поширював ідеї комунізму, досягнення рівності між бідними і багатими. Схоже, його переконання базувалися лише на словах. Про це свідчить розкішний маєток екс-нардепа на Київщині, де він жив до березня двадцять другого року. Відповідні фото з'явилися у мережі після втечі Симоненка з будинку. На території особняка є особисте озеро, соснові дерева та двоповерховий будинок з терасою. У коридорі на першому поверсі можна побачити невеликий червоний килим із логотипом Комуністичної партії, а між поверхами звисає величезна кришталева люстра. У будинку вставлені панорамні вікна, є підлоги з візерунками та ковані перила. У ванній кімнаті політик повісив ще одну кришталеву люстру, щоправда, трохи меншу. На стінах можна помітити мозаїку з квітами, а ще велике дзеркало в позолоченій рамі. Також є позолочені крани у ванній, душі, умивальнику та сама сушарка. А навпроти унітазу встановлене панорамне вікно. А були ж часи, коли юний Петро читав на унітазі газету «Піонерська правда», а не роздивлявся краєвиди. Також у будинку Симоненка знайшли кілька червоних книжок із написом «Комуністична партія України». Навіть не знаємо, читав він їх чи роздивлявся. Нагадаємо, що зараз колишній ватажок українських комуністів живе в Росії, поширює пропагандистські меседжі та підтримує війну проти України. Ганна Герман, колишня нардепка і соратниця президента-втікача Віктора Януковича, давно зникла з радарів української преси. На батьківщині її востаннє бачили на похороні екс-президента Леоніда Кравчука, а пізніше вона засвітилася на молитовному сніданку у США, де вела бесіди із Юлією Тимошенко. Втім, якщо місце знаходження самої політикині невідоме, то розташування її маєтку під Києвом – так. Докладніше про те, як виглядає помешкання Ганни Герман далі. Підписуйтесь на наш канал. За час своєї сумнівної політичної кар'єри Герман встигла обжитися елітною нерухомістю у столиці. Політикиня проживала у триповерховому будинку у селищі Гореничі на Київщині. Котеджна забудова, де вона мала дім, розташована за три кілометри від київського ка пе пе.
по Житомирській трасі. Дім Герман має площу двісті квадратних метрів, тоді як земельна ділянка під ним займає близько двадцяти соток. У дворі будинку розташований басейн. Також у мережі знайшли світлину невідомої дівчини, яка відпочивала біля басейну регіоналки. Помітно, що на території був стелений газон, підстрижені кущі, насаджені квіти, ялинки та берези. Також на території маєтку був ландшафтний ставок, оточений камінням та галькою, та мангал, прикрашений рожевим камінням. У дві тисячі восьмому році подібні будинки коштували від п'ятисот до восьмисот п'ятдесяти тисяч доларів. Відповідаючи на запитання про походження грошей на купівлю такої нерухомості, Герман заявляла, що брала кредит на вісім років в Укрсоцбанку під заставу своєї столичної квартири. За словами екс-регіоналки, вона придбала кілька соток землі з будинком у журналіста Миколи Канішевського. Водночас журналістам «Української правди» Герман не надала документи щодо її платоспроможності по кредиту, а також не оприлюднювала декларацію про доходи. Сам Канішевський підтверджував, що продав нардепці нерухомість, але зазначив, що йшлося про будинок і лише дванадцять соток землі. Що зараз із будинком Герман, невідомо. У мережі немає інформації про те, хто там живе і чи продала політикиня цю нерухомість. Саму ж Герман не так давно помітили на молитовному сніданку у США. Судячи з усього, вона намагається зберігати молодий вигляд, слідкуючи за зовнішністю та власним стилем. Можливо, саме тому вона почала роздавати в інтернеті інтерв'ю російською, де досі каже про легітимність Януковича, бо російською вона звучить дійсно вище та молодше. Наталія Королевська – колишня народна депутатка, яка працювала у Верховній Раді на догоду Кремлю. Вона склала мандат лише у лютому двадцять третього року, але вже перебуваючи за кордоном. Згодом Королевську оголосили в розшук, оскільки її підозрюють у недостовірному декларуванні. Журналісти програми «Гроші» з'ясували, що до втечі з України Королевська мешкала в котеджі в селищі Лісники, що за двадцять кілометрів від Києва. Докладніше про те, як виглядає її будинок, далі. Підписуйтесь на наш канал. Особняк Королевської розміщений на території у понад гектар. Окрім будинку, там облаштований басейн, штучні озера і гора. Також є будинки для охорони та прислуги, один із яких простягнувся на двісті квадратних метрів. Саме помешкання займає площу у шістсот квадратних метрів. Поруч є лазня. Також по всій території висаджений газон, встановлені альтанки для відпочинку, насаджені різноманітні дерева і кущі. Екс-нардепка зазначала, що розкішний будинок начебто належить її батьку, тому вона й не записала його у декларацію. Натомість сама колишня чиновниця зареєстрована у квартирі чоловіка. Також Наталія стверджувала, що їздить у цей особняк на вихідні до батьків. Хоча журналісти простежили за екс-нардепкою і побачили, що вона відвідує маєток щодня. До того ж, у її соцмережах можна побачити багато різних світлин біля будинку у Лісниках. Нагадаємо, до повномасштабного вторгнення Королевська втекла в Дубай разом із чоловіком і дітьми. У двадцять третьому році екс-нардепку оголосили в розшук за недостовірні дані у декларації за двадцятий рік. Йшлося про те, що політикиня не вказала у декларації земельну ділянку та будинок у Підмосков'ї, а також земельні ділянки на Київщині.
Народна депутатка і лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко неодноразово ставала героїнею журналістських розслідувань через свою любов до дорогих речей. Раніше в приціли камер вже потрапляли її вишукані сумки, одяг та взуття від всесвітньо відомих брендів. Telegraf UA вирішив піти далі і зібрав інформацію щодо помешкання Юлії Тимошенко. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У вісімнадцятому році Тимошенко зазначила у декларації, що живе у селищі Козин, в елітній місцевості Конча-Заспа. Маєток на п'ятсот вісімдесят вісім квадратних метрів нардепка буцімто орендувала у своєї двоюрідної сестри Тетяни Шарапової. За словами самої політикині, за часів Януковича вона переписала житло та земельні ділянки на рідних, оскільки хвилювала, що нерухомість можуть конфіскувати. У дві тисячі дев'ятому році у мережі з'явилися світлини особняка Тимошенко у Конча-Заспі. Це великий двоповерховий маєток на березі греблі із власним пляжем. Сам будинок покритий червоною черепицею. На території висаджено багато дерев, зокрема дубів і верб. Є паркові ліхтарі та доріжки. Особняк загороджений високим кованим парканом, аби зовні не було нічого видно. За оцінками експертів, така вілла може коштувати кілька мільйонів доларів. У чотирнадцятому році політикиня показувала свій маєток активістам громадського руху без парканів. Зокрема, вони змогли оглянути кухню, гостьову та передпокій. Судячи зі світлин, нардепка надає перевагу розкоші. У будинку є вишукані меблі, гобелени та дороговартісні картини. А от на другий поверх журналістів не пустили, пояснюючи це тим, що там не прибрано. Чи живе Юлія Тимошенко у цьому будинку зараз, невідомо. Павло Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес, є колишнім настоятелем Києво-Печерської лаври. Українцям священнослужитель запам'ятався не лише виправданням російської агресії проти України, а й любов'ю до розкішних автівок і маєтків. Telegraf UA розкаже, якою нерухомістю володіє послідовник русского міра і як виглядають його особняки. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Екс-голова Києво-Печерської лаври володіє маєтком, розташованим на Землянській десять А на Печерських пагорбах у Києві. Територія маєтку займає п'ятсот сорок п'ять квадратних метрів, з яких житлової сто п'ятдесят чотири, тоді як земельна ділянка становить десять соток. Станом на двадцять третій рік ціна однієї сотки на Печерську коливалася від сорока дев'яти до двохсот десяти тисяч доларів. Така вартість пояснюється в тому числі розташуванням поблизу ботанічного саду. У дев'яностих митрополит відібрав цю землю у родини Береговенків. Троє членів родини загинули під час наступу фашистів на Київ у Другу світову війну. Залишився лише один – Віктор Береговенко, який намагався приватизувати землю. У двотисячному Році будинок спалили невідомі. Чоловік протягом кількох років судився, аби підтвердити право на нерухомість, але все було марно. Так ділянка дісталась тодішньому наміснику Києво-Печерської лаври Павлу. Сам будинок має два поверхи з мансардою і виконаний у класичному стилі. Там можна побачити круглі дерев'яні вікна з білим обрамленням, ковані перила на балконах і темну черепицю на даху. Також є окремий будиночок, ймовірно, для охорони. Особняк оточений високим парканом, але журналістам стало відомо, що на території маєтку є турецька лазня, сауна, басейн, винотека та ліфт. Окрім цього, владика володіє розкішним особняком у селі Вороньків, що за сорок кілометрів від Києва. Будинок займає площу п'ятсот вісімдесят квадратних метрів, тоді як ділянка простягається на чотири десятих гектари. Вартість такої ділянки у вісімнадцятому році становила один мільйон триста тисяч доларів. У маєтку можна побачити дороговартісні меблі італійського та англійського виробництва, мармурову підлогу і комини. Також усередині помічений німецькі паркети з підігрівом, чеські люстри і навіть ініціали митрополита на стінах. На території розташовані гостьовий будиночок на сто сімдесят квадратних метрів, альтанка та будинок для охорони. У Воронькові Лебідь має ферму площею шість гектарів, яка передбачає склади, корівники і силосні ями. Нагадаємо, у квітні двадцять третього Лебедю оголосили підозру у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі та виправданні або запереченні збройної агресії Росії проти України. Тоді йому призначили запобіжний захід, домашній арешт на два місяці. Також він повинен був носити електронний браслет. Коли цей термін сплив, за нього внесли заставу понад тридцять три мільйони гривень. Під час арешту митрополит повинен був перебувати у своєму будинку в селі Вороньків. Уже у квітні двадцять четвертого року з паші Мерседеса зняли електронний браслет. Чергове судове засідання щодо справи митрополита відбулося у грудні минулого року. Тоді адвокати підозрюваного заявили, що суд має заслухати понад сто вісімдесят свідків. Наразі щодо справи паші Мерседеса у публічному просторі тиша. Декларація віце-прем'єра, міністра національної єдності Олексія Чернишова з мільйонними статками у вигляді квартир, машин, коштовних годинників і прикрас, колекції живопису та книг, а також чималенькою зарплатою та надходженнями у вигляді відсотків від вкладів викликала хвилю обговорення. Людей традиційно цікавить, як посадовці під час повномасштабної війни примудряються покращувати свій матеріальний стан. Видання «Telegraf UA» розібралося, наскільки саме сорокасемирічний міністр збагатів за часи роботи у публічному секторі та завдяки чому. Докладніше далі. На державну роботу, а саме посаду голови Київської О Д А, у дев'ятнадцятому Олексій Чернишов прийшов після двадцяти років у приватному секторі. Здобув гарну освіту в Україні та за кордоном. У кінці дев'яностих починав з менеджерської посади у японо-американській компанії Westinghouse Electric Company. У двотисячних знайшов себе у девелопменті та управлінні. Зокрема, обіймав керівну посаду в групі компанії АВЕК, яка належить відомому харківському бізнесмену Олександру Фельдману. За кілька років викупив частину пакета акцій. А згодом Чернишов створив і власні компанії Eastgate Development та ві ай два Partners з головним офісом у Відні. Перша спеціалізувалася на комерційній нерухомості, а друга мала орієнтир на залучення інвестицій. Також у сфері інтересів Чернишова було мистецтво. Задля його популяризації в Європі та реалізації культурних проєктів він навіть створював Київ Vision Foundation. Зокрема, в мережі можна знайти анонс виставки у столиці Австрії під назвою «Через Майдан і поза ним», у якому згадується Чернишов і його фонд як організатори. Таким чином, в крісло очільника Київської області, яке Чернишов згодом поміняв на міністерське, він прийшов людиною небідною. У першій декларації, яку майбутній посадовець подав у дев'ятнадцятому році, серед квартир, земельних ділянок та чотирьох автівок, а саме двох лендроверів десятого та вісімнадцятого року випуску, Mercedes-Benz ес п'ятсот фор матік і Шкоди Октавія десятого року, зазначені дванадцять наручних годинників фірм Rolex та Patek Philippe та Ulysse Nardin, колекція з тридцяти картин двадцятого століття та букіністичні видання. Зокрема, вісімдесят п'ять томів енциклопедичного словнику видавництва Брокгаус та Ефрон, який можна придбати за шалені двісті вісімдесят одну тисячу гривень. У період, коли кар'єра Олексія Чернишова розвивалась у державному секторі, він кілька разів подавав повідомлення про суттєві зміни у майновому стані. Наприклад, у лютому двадцять першого року у відповідному документі зазначено, що Чернишову виплатила заборгованість за дев'ятнадцятий рік у розмірі півтора мільйона гривень компанія ві ай два Partners. Це фірма, яку він заснував у чотирнадцятому і яка після його переходу в статус посадовця стала належати дружині. Вкладом дружини Чернишова в сімейний бюджет стало більш як шістсот шістдесят тисяч гривень, які вона отримала у вигляді зарплати та гонорару у Київському нацуніверситеті імені Шевченка. Плюс мільйон чотириста тисяч гривень Світлані Чернишовій принесла підприємницька діяльність. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.